Це віряни УПЦ Московського патріархату не впускають на територію сільського храму односельчан. Так, у селі Дарівка на Ковельщині уже не перший тиждень чубляться за церкву. Одні перейшли до Православної церкви України, інші разом з ними і священник – ні. І ті, і ті тепер вважають, що мають право молитися у місцевому Свято-Михайлівському храмі. Аргументи називають і різні, і емоційні.
Колаборанти, вас туди на Московію! На Московію вас! Всі за Курена наше село! Тут буде все українське!
Зараз, ви бачите, Верховна Рада приймає, щоб УПЦ взагалі не було. І через місяць, через два взагалі не буде цієї вашої церкви.
Чого вона все готова? Я вдова, я тут давно живу. Я перейшла, я тільки тут бачу спокій.
Ну, а цю людей.
Ви сюди хоч копійку дали?
Це уже кульмінація багатоденного протистояння у селі. Минулої неділі прихильники ПЦУ на чолі з голобським священником Андрієм Сехом прийшли заявляти свої права на храм, маючи намір провести перше богослужіння. Щоб уникнути конфлікту, навіть дочекалися, доки у храмі відслужить громада УПЦ МП, і навіть викликали поліцію, щоб наглянула за порядком. Однак не склалося, віряни УПЦ після служби по хатах не розійшлися, а практично забарикадувалися на церковному подвір'ї. В один голос запевняють, що церкву прихильникам ПЦУ не віддадуть. У відповідь чують.
Ви за туди за питають, де ви були? Де ви були, як ми були там на фронті? Де ви були? Як ми були на фронті? Тут Україну відстоюємо, вони там, а ми тут, ясно?
Війна в державі, біда в державі.
А вам давай баламути.
Я скарбник у церкві. Я знаю, куди йдуть гроші за свічки. Оті діти, що зараз там без ніг, оті діти, що там лежать у могилах, убиті тою зброєю, яка куплена за свічки Московського патріархату.
Емоції емоціями, але головне зробити все по закону, ніби як погоджуються обидві сторони, отож слово правоохоронцю.
Окремої релігійної громади в селі Дарівка зареєстровано не було. Її було зареєстровано 2 тижні тому як релігійну громаду Православної церкви України, яку очолює на даний момент отець Андрій Сех.
Церкви України. Так.
Більше того, Дарівський храм Святого Миколая, який за документами визнаний капличкою, теж офіційно належить громаді ПЦУ, щоправда, сусіднього села Новий Мосир.
Тут реєструвалася тільки ПЦУ. Зразу. Тут нема УПЦ. Взагалі нема. Взагалі.
А ми хто?
Ви зрозуміли?
Я УПЦ.
Ото ви собі збирайте.
Ви УПЦ?
Ви чуєте? Так. От, чуєте?
Є. Є люди.
От тепер, щоб було все правильно, юридично, ви збирайте збори, організовуйте собі юридичну особу, а тоді ми поговоримо. А до того ви тільки маєте папку і дулю в тій папці, і все.
Інтереси дарівських прихильників УПЦ МП приїхав захищати священник з Голоб отець Ніфонт. Каже, реєстрація громади не є обов'язковою.
Законодавство України Не зобов'язує і дозволяє об'єднуватися вірянам без релігійної реєстрації.
Ну то я з документами не маю права, а ви без релігійної реєстрації маєте.
Маємо.
Зрештою, поліція пропонує компроміс – опечатати церкву обом сторонам та шукати правди у суді.
Найбільш оптимальне рішення для того, щоб не допустити будь-якого зіткнення, це ми повинні храм цей опечатати і в судовому порядку ви будете доказувати своє право зайти і усунути перешкоду.
Так.
Ви будете доказувати, що ви маєте право на користування цим храмом.
Так.
Рішення суду є обов'язкове для виконання, що для вас, що для вас, що для нас.
Так.
Поліція пропонує.
Не пропонує?
Не пропонує, поліція це зробить.
Що це пропонує?
Ви не маєте повноважень на це.
Поліція це зробить.
Нічого собі.
Ви не маєте повноважень.
Слідчо-оперативна група це зробить. Я цього не буду робити.
Нічого собі.
Хай, будь ласка, проходить.
Нічого собі.
Ви не маєте повноважень, тільки через рішення суду ви можете накладати опечатку.
Слідчо-оперативна група це зробить.
Зрештою, віряни УПЦ Московського патріархату так і не впустили поліцію на територію храму. Обидва священники заявляють, що написали заяви. Один зі скаргою на те, що намагаються заволодіти храмом без відповідних документів, а інший на перешкоджання вірянами зайти у храм. На тому й розійшлися. Обидві сторони з відчуттям власної правоти і готовністю і далі стояти на своєму. Що ж, далі буде. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.